Щиро вітаємо всіх, хто має бажання досліджувати Книгу об'явлення. Це книга, яка розповідає про присутність Христа у всій світовій історії, а також в житті та служінні Його церкви. В першому розділі цієї книги Христос зображений як Той, хто перебуває посеред семи золотих свічників. Так, це Ісус, і Він з нами завжди, і Це дає нам надію. Разом з вами. Цю унікальну книгу досліджують Олександр Чмут, Ростислав Бабенко, Олександр Хандусь і Тимофій Годун, викладачі Київської богословської семінарії. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господь наш і Бог наш. Приходимо до тебе з молитвою вдячності за милість, твою любов, ласку. Дякуємо за цей час, який ти даруєш провести в слові твоєму. Дякуємо тобі за книгу об'явлення. Це Дійсно велична книга, і ти через цю книгу бажаєш також навчити свою церкву, кожного зі своїх послідовників. Ми просимо, щоб ти поблагословив наш час сьогодні в цих роздумах, і через це нехай будеш звеличений і прославлений, ти наш Бог і наш Спаситель, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Перед тим, як ми продовжимо знайомство з книгою Об'явлення, я хотів би, щоб ми спробували дослідити цю книгу. З певного кута зору, розуміючи її головну ідею. Тому моє перше запитання до Олександра таке: якщо взяти і зробити, так би мовити, концентрат цієї книги, то яка тут є головна ідея? Ідея, яку можна було б сформулювати одним реченням ідея, яка пройшла б червоною лінією через всю книгу? Я би запропонував. Головну ідею книги об'явлення як встановлення Божого царювання перед обличчям усіх його противників, зокрема політичної та економічної влади Риму, як розуміється, автором Іваном справа в тому, що в той час дехто плекали переконання, що Рим вічний, і була навіть така такий вислів Рома Аетерна, і тут ми маємо змогу зазирнути в таку невелику спільноту, яка у Очікує оцього краху могутньої імперії Риму, і Рим постає як звір, спраглий крові, чия агресія виявляється у потоках крові цих видіннях, представлених в книгі об'явлення. І, хоча це може виглядати жахливо, ці потоки крові є наслідком політичної влади, яка зробила себе абсолютною, і в противагу усьому цього. Протиставляється кров Агнця, якого ж ця влада заколола. Тобто я би заключив таке, що головна ідея книги об'явлення це встановлення Божого царювання, це його перемога над усіма його ворогами. Я вважаю, що це дуже актуальна думка для українського сьогодення. Ми також очікуємо на Божий суд над червоним російським драконом і віримо, що такий суд колись настане. Ми в свою чергу. Спробуємо дослідити цю книгу об'явлення з огляду на те, ким є і що робить прославлений Христос, зокрема у своїй церкві, а також в світі. Думаю, що це важливе зауваження, бо книга об'явлення це насправді послання до церкви, це послання, яке сам Христос послав до церкви через Івана, і в першому розділі Христос показаний як такий, що перебуває серед своєї церкви. Книга дуже цікава, вона мені дуже подобається. Але коли я починав читати, все, що стосувалося церков, я принаймні тримав у себе в голові, було все зрозуміло. Далі структура книги в моїй свідомості, вона трохи сипалась. було не зовсім зрозуміло. Ми зараз маємо якось нашому слухачу дати якийсь дуже простий, зрозумілий план, про що говорить ця книга. Ось структура, як ви її бачите, найпростіша структура. Або як напевно більшість коментаторів зазвичай розподіляє це перших три розділи, і потім з четвертого по двадцять другий. звичайно, є різні пропозиції. Хтось говорить, що має і таку спіралеподібну форму, тобто від слави до слави, все починається з опису Ісуса. Потім четвертий, п'ятий розділ, знову ж таки, це доксологія. Спочатку Бога Отця, потім Ісуса Христа, як Агнця, прославлення. Потім такий, якби поворот не туди. Це покарання, це все, що відбувається тут на землі, це, скажімо так, скорбота. І потім знову до чого ми повертаємося? Ми повертаємося в 19, 20, 21, 22 розділ, якраз в обіцяний Єрусалим, в обіцяну, скажімо так, землю. Якщо так, грубо говорячи, куди Господь нас веде в цілому. І в цьому також є певний сенс. Ось, знову ж таки, є різні прихильники, які по-різному бачать цю книгу. Але, напевно, найпростіше розглядати це, от якраз такий поділ на дві частини. Це, скажімо так, з першого по третій розглядають це як те, що є, ну або невдовзі має відбутися. А все інше, це те, що. Так, але ще ні. Тобто воно в процесі виконання. І ми не знаємо, коли і як. Чому? Тому що от, за століття християни вони постійно думали, от це покарання, воно вже відбулося чи ні? Там ця чаша, в якій чаші ми живемо, Бо як нам відлік вести. І напевно, я припущу. Що ось того, що описується в об'явленні, коли ми перейдемо вже до покарань безпосередньо до того всього, що відбувається, то ми ще не бачили, ми ще не відчували. Чому? Тому що там уже буде повний суд. Звершений, де людина не зможе не визнати, і в одному із текстів говориться, що людина розуміє, що це Бог робить, але вона не кається. Тобто, аж настільки будуть потужні покарання, якщо ми сприймаємо ось цей розділ буквально. Щодо того, що відбувається, бо дехто може сказати, а як же ж війни, які відбуваються, а як же ж там, наприклад, виверження вулканів, тому що деякі покарання вони схожі якраз на виверження вулкану, або дехто говорить там, де покарання, що вода буде непридатна для пиття, і говорить: от дивіться, ми вже на порозі до цього. Вже ось в мене, наприклад, я зобов'язаний, якщо я проживаю в квартирі, Купляти очищену воду, там хтось скважину мусить робити, щоб пити нормальну воду. І от ну ми вже на порозі. Але я думаю, що це лише такі маленькі проблиски цього всього. Чому тому, що воно йде в певні такі прогресії, чому тому, що гріх він руйнує це ще збуття, що гріх руйнує він і створіння, і землю, і все, що ось на ній, і тому якраз буде оновлення і землі, і людства в цілому, тому якраз те, що ми маємо, але те, що буде, от той суд, який має бути. я чомусь схиляюся до того, що воно ще очікує. Чи церква буде, чи ні, це вже інше питання. Але що ось саме таке покарання, такий суд очікує цю землю і, скажем так, грішників, то я схиляюся до того, що це ще буде, і воно настільки буде очевидним, що ніхто не може ну сказати чи подумати, що це не Бог. Тобто, всі будуть розуміти, що цей суд. Звершує хтось набагато більше, ніж просто людина, ніж просто там ядерна війна чи ще щось. Тобто, це будуть настільки очевидні речі, що люди не зможуть не сказати, що це от робить хтось інший. Я хотів би звернути увагу на те, на що звернув особисто тоді, коли Тимофій говорив про структуру книги. Книга об'явлення розпочинається славою і завершується славою. Це дуже важливе спостереження. В першому розділі апостол Іван бачить Ісуса Христа прославленим, досконалим. В першому розділі не робиться акцент на гріху, ми взагалі тут його не бачимо. І також останні розділи Книги Об'явлення вони теж представляють нам світ без гріха. Тобто слава на початку і слава в кінці. Ця структура називається хіазмом. І варто звернути увагу на те. Що саме таким чином написана Біблія. В перших двох розділах буття ми бачимо світ без гріха, таким, яким його задумав Господь Бог. І також в останніх двох розділах книги об'явлення ми теж бачимо світ без гріха, ми бачимо там викуплених людей з Христом. І це тому, що в структурі хіазму є також центральна істина і це смерть і Воскресіння Ісуса Христа. Це дуже важливо. Саме ось таким чином дивитися на Біблію і бачити її у формі хіазма або Христа. Але тепер ми повертаємося до об'явлення, і нам хотілося побачити її більш структуровано, як зазвичай розглядають її богослови. Говорячи про поділ книги об'явлення, є теологи, які в цілому поділяють книгу Івана Богослова на три Частини, що походить із самого тексту. Тобто, що ти бачив, напиши, каже Ісус до Івана, напиши, що ти бачив, тобто видіння Христа. Це ми знаходимо розділ перший. Іван бачить Ісуса у славі, який ходить серед семи світильників. А другий і третій розділи говорять про те, що є, про стан речей, які є. Ось тепер і зараз. Це листи до сімох церков, які переживають певні обставини, це аналіз духовного стану церкви Христової у той час і як про образ церкви, як деякі говорять в усі часи. І з 4 по 22 розділи в цілому тут говориться про те, що має статися згодом. Тобто це події майбутнього часу, це небесні видіння, суд Божий, це остаточна перемога Христа і Тисячолітнє царство, і Новий Єрусалим. Тобто, це пророча частина, яка описує кінець часів, і скажу, що цей поділ є один із найпоширеніших і найбільш логічних. Він робить книгу легшою для розуміння, особливо якщо читаєш цю книгу вперше. На три частини із самого тексту напиши те, що було, те, що є, і те, що буде. Це от якраз стосується тексту, якщо я не помиляюсь, це 1.19. Отже, напиши, що ти бачив, що є, і що має бути по цьому. Але навіть і тут думки богословів різняться, і від цього вже і скажімо так, різниця, і ось цей поділ. Тому дехто уникає ось цього, і йому простіше поділити книгу на дві частини. Тобто, чому тому, що інколи складно пояснити, що мається на увазі, ну от що ти бачив, це більше, скажімо так, про умовно минуле, що є. Це от якраз, коли ми говоримо про церкви, про другий, третій розділ, і що має бути по цьому. І знову ж таки виникає питання, що є, але ж він ще ж пише, якби лист до церкви. Звичайно, що там описуються якраз такі обставини, з якими зіштовхнулася церква. Але що є якби четвертий-п'ятий розділ? Невже сьогодні Бог він не в славі? Чи він тільки буде? Тобто і виникають ось такі запитання і у дослідників, і, наприклад, у мене, тому цей поділ ну потрібно розуміти, що він умовний, і от якраз те, що запропонував Олександр, він, напевно, найкращий серед сьогодні запропонованих і найпростіший. Ось, але знову ж таки він не є абсолютний. Ну якщо вже звертатися безпосередньо до і п'ятого розділу, як. Початку третьої частини, то я б звернув увагу на слова Христа: я тобі покажу, що статися має по цьому. Тобто тут звертається увага на те, що мова йде про майбутнє і, мабуть, мається на увазі також і поклоніння, яке буде в майбутньому. Цікаво щодо поклоніння. От четвертий п'ятий розділ говорить доксологія, да? uh -huh. де є прославлення Бога, де ми читаємо про, і про 24 старці, і усі небожителі славлять Господа. Разом із тим, в посланні, якщо я не помиляюся, до Филип'ян, де говориться про те, що і схилиться перед Богом усяке коліно. Тобто, коли це буде в майбутньому, мабуть, в майбутньому. Коли Христос досягне своєї мети, досягне остаточної своєї перемоги. На той час, коли це бачить Іван, для нього це може бути майбутнє відкриття майбутнього, коли він бачить небесний престол, бачить Бога, бачить небожителів, які вклоняються, угу. і, і навіть далі бачимо, що і люди вклоняються Христові. В Но... листах Павла воно зображається більше як майбутній момент. Пам'ятаєте, де тому перед ім'ям Ісуса приклониться у кожне коліно небесних, земних і преісподніх, тобто як опис майбутнього прославлення Христа усіма. Але ж Іван це бачив, і так. перед його очима це було так. не майбутнє. А дійсне. От Тепер Тепер якраз ж. це є проблема, яку богослови Тепер... ну і досі не можуть вирішити. Чому? Тому що ми знаємо, що це якраз і функція ангелів, і в цілому ось ці старці вони прославляють. Тобто, так от оце якраз чарівний вираз, який богослови інколи використовують, коли важко щось пояснити, або ну потрібно уникнути, скажімо так. Очікуваної Єресі, <сі> то якраз от цей крас вже, але ще ні. Тобто, вже Господь утримує славу, але ще ні, чому тому, що якраз ще не вклонилося кожне коліно. Ну мається на увазі, що життя воно продовжується, і про те, що Олександр говорив, це вже скажімо так, після того як Господній суд звершиться. В цілому, тому є такі роздуми, і цих роздумів не варто боятися. Це наші роздуми, це наші спроби зрозуміти писання. Комусь Господь відкриває трішки під іншим кутом, і це не обов'язково має нам показати цю книгу зовсім в кардинально іншому вигляді. Ні, навпаки, це, скажімо так, певний пазл, який ми складаємо, який ми бачимо, чому тому, що це така. Маленька картина того всього великого, що ми намагаємося взагалі от вмістити, і можливо в нас буде запитання. Ми пізніше перейдемо от про зв'язок нового заповіту, книги об'явлення і старого завіту, особливо книги Даніла. Угу. Так чому зв'язок нового заповіту і старим завітом він дуже тісний, коли ми говоримо про загальну картину. Нам потрібно і завжди тримати в голові все, що відбувалося в Старому Завіті. Чому? Тому що з цього все починалося, і фактично до цього все має прийти. Ми розпочинаємо з ідемського саду, і фактично, в 22 й книзі об'явлення ми приходимо до цього. Образи, які використовує Іван, от, світильники, це образ, схоже, який використовують і пророки, особливо найбільше схоже до Захарії, наприклад, опис Ісуса Христа. Даниїла 10 розділ і об'явлення 1 розділ, вони дуже схожі. Ось якраз в описі Ісуса Христа. Звичайно, що дехто може посперечатися і сказати, що це опис Даниїла Ангела Господнього, і там є різні аргументи, але воно дуже схоже. І, от, наприклад, взагалі такі богословські ідеї, які беруться з буття, і вони тягнуться всією книгою, от якраз ось цей обіцяний месія, спаситель і встановлення царства. Ізраїльський народ він постійно ось якраз очікував. І пам'ятайте, що. В усіх пророцтвах звучало, що це буде, от якраз, син із дому Давида, от ізраїльський народ живий. Чому учні Ісуса Христа, чому перші послідовники, взагалі ті, хто ходили за Ісусу, вони якраз бачили в ньому царя. І ми пам'ятаємо цей славний віз Ісуса Христа в Єрусалим. Вони вже думали, що ось-ось це царство має відбутися, воно має бути встановленим, зацарює Господь, справжній цар, і всі вони будуть, ну скажімо так, при ньому, вони будуть Мати хороше забезпечення, вони вже навіть учні. Учні вони вже навіть ділили посади. Чому от настільки вони очікували ось оце пророче слово про встановлення царства? Але ми бачимо, що Бог він відтерміновує. І от якраз починається епоха церкви, а ось це царство Христове, знову ж таки, Христос царює, так але ще не в повній мірі. Одного разу Олександр не знає, де він вичитав. Але сказав ось таку ідею, що в книги об'явлення якраз говориться про те, що Господь настільки потужний, що він працює на землі ворога. Тобто, фактично, ну ми бачимо, що диявол він має владу, але знову ж таки неповну. І моя метафора його влади це от якраз що диявол він як той пес на повідку в Бога. І Бог він, коли треба, цей ципок чуть-чуть підтягує, коли є ризик, чи, скажімо так, тиску надмірно на церкву, чи на християн, чи на певних таких його послідовників, Господь діє, Господь він має силу. якраз ось ця ідея вона тянеться із книги ще вихід. Коли Господь він виводить свій народ, він є їхнім царем, він їх веде, він їх захищає, він їх годує, але знову ж таки не в повній мірі. Того, що відбудеться в книгі об'явлення, і от такі алюзії, тобто є певні такі відсилки, от якраз на це. Тому ми повинні при розгляді книги об'явлення це пам'ятати. Чому? Тому що це єврейські образи. Це взагалі єврейська есхатологія, і без старого завіту нам нема що робити в об'явлення. От якраз в чому проблема сталася, чому і біблію, і об'явлення почали трактувати по-іншому, тому що це було відриви від єврейської есхатології. А ми повинні якраз зануритись туди, чому Іван Хто? Єврей, так, так. який пише, ну, звичайно, вже не лише євреєм, але першим послідовникам церкви. Але в нього ось таке було усвідомлення. В нього був такий світогляд, який от сформувався в єврейській общині. Тому при розгляді, при дослідженні цього тексту це потрібно по особливим чином врахувати. Ми вже неодноразово, також минулого разу, і сьогодні звертали увагу на те, що новий завіт. Є невід'ємно пов'язаний з старим, і книга об'явлення пов'язана з книгою «Буття». як саме вона пов'язана і де це можна помітити. Я просто зауважу деякі ключові такі паралелі між буттям і об'явлення. Чому? Тому що це важливо, це вказує нам на біблійне богослов'я, де зображена велика Божа історія усього людства. Буття 1.1 Ми читаємо про те, що Бог на початку створив небо і землю. об'явлені 21-му розділі ми читаємо, що Бог створює нове небо і нову землю. Ми читаємо про дерево життя, яке знаходиться посеред раю в Едемі. «Буття а в об'явлені 22 розділі, другому віршем, також знаходиться дерево життя в новому Єрусалимі. Ми читаємо. Про вплив гріха на перших людей. Буття третій розділ, це як чорна сторінка усієї Біблії. Гріх входить у світ. Але в об'явленні 20-му розділі ми читаємо про знищення гріха і смерті. Ми читаємо про наслідки цього гріха, це прокляття, прокляття через гріх для перших людей. А в об'явленні 22.3 ми читаємо, що більше прокляття не буде, його вже нема. Про результат гріха як смерть і біль ми читаємо в буття 3.19, що смерть через гріх входить у світ, плач і страждання. Але в об'явленні 21 розділі четвертим віршем ми читаємо, що смерті більше не буде, і більш того, ми читаємо не про плач і страждання, а навпаки, що Бог вже витирає сльозу з християн. Не буде ворога, не буде диявола. Змій, який обманював людину в буті третьому розділі, ми читаємо в об'явленні 20 розділі 10-м віршем, що сатана знищений. Він знищений назавжди, тобто його вже не буде, і впливу його не буде. І людина, яка втратила при собі Божу присутність. В Едемі, тобто вони були виставлені за рамки цього Едемського саду. В об'явленні ми читаємо унікальні строки, що буде місце, де Бог живе з людиною, тобто Бог живе з людьми навічно. Тобто, книга буття, яка змальовує печальну картину людини, яка була побита гріхом. Ми бачимо це відновлення в книзі об'явлення, особливо в останніх розділах книги об'явлення, де Господь виправляє і чинить все по своєму задуму. Тобто це така цілісна, велика божа історія, де Бог досягає своєї мети. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Євангелісти зробили велику роботу, коли написали в Євангелях і сказав Ісус їм притчу. Тоді я розумію, що йде метафорична мова. В книзі об'явлення іноді те, що бачить Іван, перемішується з метафоричною мовою. Або навпаки, дуже важко відрізнити образи про образи від того, що реально відбувається. Трошки допоможіть цьому питанні. Як ставитись до всіх, власне, ось ви пам'ятаєте, казали, що uh -huh. дуже багато проповідників просто сідають на цей коньок метафори і всю дорогу далі потім uh -huh. так йдуть. Це напевно якраз пов'язане з жанром апокаліптики, і книга об'явлення вона унікальна в тому, що її розглядають не лише як пророчу книгу, але її розглядають як і епістолярний жанр, тобто лист. Який написаний пророча книга, і тут потрібно вміти поєднувати от якраз германевтичні принципи. Ви правильно підмітили, що є образи, і потрібно бути з ними обережними. Є метафори. Також багато виникає питань про покарання, це метафорично чи це буквально? І тут уже перед дослідником він мусить прийняти певне рішення. І в якійсь мірі, в якихось обставинах, в якихось церквах він буде звучати як еретик, а в інших буде звучати як своя людина. Для одних він буде таким ліберальним, чому тому, що щось він розгляне метафорично, а інше буквально. Тому порада розглядати в контексті першого століття, розглядати в контексті якраз єврейської есхатології, і ось поступово. Крок за кроком іти по книзі і розглядати її в цілому, особливо важливо в книгі «Об'явлені» не зациклюватись на конкретних текстах. Чому тому, що тут є частина пістолярного жанру, і зазвичай ось чим цікавий цей жанр, це що там багато імперативів, і там ну ось абзаци вони чітко відмічені, особливо в посланнях апостола Павла. Там чітко можна провести екзегезу, там інколи в двох-трьох віршах міняється тема. Книгу об'явлення потрібно розглядати цілком для того, щоб вловити ось ці речі. І в цілому я повторюся, що потрібно добре попрацювати над пророчими книгами, які говорять якраз про встановлення Божого царства, про правління Ісуса Христа, про образи, які використовуються в єврейській есхатології, От якраз дослідити ці образи, як вони крізь всю біблію проходять. Тобто, насправді, це така має бути хороша праця, але цю працю вже пропрацювали, проробили багато коментаторів біблії, тому ми можемо вже користатися ось їхніми напрацюваннями. Зауважте на це, друзі. Ми ще досі не почали досліджувати книгу об'явлення вірше за віршем. Цих два випуски це лише вступ до книги. Але скільки всього ми вже дізналися. Виявляється, що книга об'явлення дуже сильно пов'язана з книгою буття, і ви чули, які тут існують паралелі. Вони просто дивовижні ці паралелі. На початку Бог створив небо і землю. Це книга буття. І в об'явленні знову йде мова про небо і землю, але вже про нові небо і землю. Як ви думаєте, про що саме свідчать ці паралелі? Насамперед вони свідчать про цілісність і богонатхненість цієї Біблії, про те, що справжнім автором як буття, так і об'явлення є Господь Бог, а червоною ниткою всієї Біблії є Христос, так як саме Він є головним персонажем Книги об'явлення. Насправді, коли ми читаємо книгу об'явлення, то коли лише уявимо масштаби всіх тих катастроф, які чекають на цей світ, то нам може бути дуже страшно. Але я переконаний, що перші християни не читали цю книгу зі страхом, вони читали її зі сльозами радості. Бо серед темрявих, гонінь і втрат вони бачили головне, вони бачили живого Ісуса, який не сидить, склавши руки, Він діє. І він тримає історію в своїх руках. Сьогодні, коли навколо нас теж багато болю і невизначеності, Бог закликає нас не тікати в паніці, Він закликає нас залишатися вірними, подібно до того, як залишався вірним Іван на острові Патмос. Перебуваючи в ув'язненні, він бачив Ісуса. Син Божий був поруч з ним. Друзі, Він поруч також із нами. Він обіцяв нас не залишати, він обіцяв діяти, коли нам буде дуже важко. В посланні до коринтян написано вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Христос завжди поруч. Це саме та важлива ключова істина, з допомогою якої і через присутність якої ми бажаємо дослідити книгу об'явлення. Тому не бійтеся, нехай наше християнство буде не про страх майбутнього, а про надію в теперішньому, бо цар уже прийшов, і він ще прийде. Це та важлива думка, яку ми чули сьогодні, вже і ще ні. Нехай Господь поблагословить всіх нас. Зустрінемося!